Виконуємо номер вісімнадцять із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди х, якщо. І два завдання. Приступаємо до виконання першого завдання. Перенесемо доданок чотири цілих п'ять восьмих без змінної у праву частину нашого рівняння, змінивши знак на протилежний. сім цілих три шістнадцятих буде відняти чотири цілих п'ять восьмих. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде шістнадцять, додатковий множник два. Як бачимо, вже в чисельнику буде десять, а у нас у зменшуваному три. Тому зразу подамо сім цілих три шістнадцятих, підготуємо дріб сім цілих три шістнадцятих до віднімання. сім подамо як шість додати один, а одиницю як шістнадцять шістнадцятих, де додати три шістнадцятих, маємо дев'ятнадцять шістнадцятих. І відняти чотири цілих десять шістнадцятих. шість відняти чотири буде дві цілих, дев'ятнадцять шістнадцятих відняти десять шістнадцятих маємо дев'ять шістнадцятих. Ну, а тепер поділимо на мінус один. Отримаємо мінус дві цілих дев'ять шістнадцятих. Записуємо відповідь. Мінус дві цілих дев'ять шістнадцятих. Завдання друге. Почнемо із першого знака мінус. Візьмемо число протилежне до мінус трьох. Це число буде три. Тепер знов беремо число протилежне до трьох. Це буде мінус три. Ну і тепер залишається взяти число протилежне до мінус трьох. Це буде три. Маємо х дорівнює три. Запишемо відповідь. три. Номер вісімнадцять із вправ для повторення розділу три виконано.